Вітаємо вас, з вами Трускавець онлайн. І сьогодні ми знову будемо спілкуватися на тему законодавчих нововведень в сфері житлово-комунального господарства. Розмовлятимемо знову з Богданом Юзефівим, головою громадської організації «Дрогобицька громада». Вітаю вас, пане Богдане.
Навзаєм.
Минулого разу ви нам розповідали вже дещо про нововведення, які несе цей закон, і дещо посвятили нас в ті сюрпризи, які чекають людей. Однак для наших глядачів, для більшості наших глядачів, це поняття залишилось дещо таким абстрактним, і багато хто ще досі не розібрався в тому, що несе цей закон і що потрібно вже сьогодні робити людям для того, щоб управляти своїм будинком. Тому давайте сьогодні більш конкретно розглянемо цю тему. Розкажіть, будь ласка, нагадайте нашим глядачам про види управлінської діяльності, види управління, які можуть бути в будинках, і що зараз конкретно людям потрібно робити, з чого починати.
Ну, це ви правильно сказали, тема дуже актуальна, і вона, напевне, скоро стане дуже болючою. І, як на жаль, чомусь наше суспільство, ну, ми мовчимо і не знаємо, як себе вести. Практично давати рекомендації сьогодні, воно може в часі, який, коли люди ознайомляться більше з законом, воно буде більш для них приємним. Але хочемо нагадати ще раз, що сьогодні, уже з 1 липня минулого року, діє закон. І нікуди ми від нього, це, що ми не знаємо його, наше незнання закону не звільняє нас від відповідальності. І сьогодні саме гірше, оце, що ніхто не доводить цей закон людям. Тому, в першу чергу, я хотів би звернути увагу на це, хто повинен і що повинен людям довести, щоб вони могли практично користуватися нормами цього закону. На сьогодні всі багатоквартирні будинки, а це будинки, так як ми раніше говорили, 3 і більше квартир, вони сьогодні стоять на балансі комунальних підприємств. Тобто їх власник на сьогодні є фактично міська влада, тому що комунальні підприємства – це є одні з їх структур. І сьогодні перше завдання стоїть, що органи місцевого самоврядування повинні людям чітко, постійно розтлумачувати, що такий закон діє, що сьогодні люди вже не міська влада, а сьогодні люди є власниками житла. І не тільки своєї однієї квартирки, сьогодні вони є власниками цілого будинку і несуть згідно закону певну відповідальність за його утримання. Тому треба в першу чергу проводити роз'яснювальну роботу. Це повинно підключити сьогодні телебачення, радіо, засоби масової інформації, громадські активісти, Працівники міської ради, потрібно йти до людей, потрібно людям доводити норми цього законодавства.
Чи працюють зараз в цьому напрямку місцеві ради, Трускавець, Дрогобич? Чи створені хоча б перші якісь кроки зроблені для цього?
Ну, як на жаль, я їх практично на сьогодні ще не бачив таких дій. Але в більших містах, сьогодні ми вже знаємо, ми спілкуємося з різними громадськими організаціями, проводяться в мікрорайонах спеціальні зустрічі такі керівництва органів місцевого самоврядування, особливо юристами, працівниками житлово-комунальної сфери, які людям роз'яснюють норми законодавства і підказують, як краще би людям використати ці норми законодавства. Ви собі представте сьогодні, що фахівці міського самоврядування повинні навіть дати консультацію таким людям, адже велика є різниця сьогодні, як управляти будинком, який має 5 квартир сьогодні, як управляти будинком, який має 100 квартир сьогодні. Величезна різниця. Тому треба виробити певний механізм, а це є у нас в кожному місті є цілі департаменти житлово-комунального господарства, це їхня функція. Вони повинні вивчити, запропонувати, як сьогоднішні власники, вони здаються і як людям робити. Для цього ж ми і обираємо владу, так, щоб вона забезпечувала нам такі комфортні умови життя. Друге, люди не зможуть скористатись цим законом сьогодні і почати ніякої роботи, поки не проведеться певна підготовча робота. Сьогодні міська влада повинна би проаналізувати наявність всієї технічної документації по тих будинках, які стоять у них на балансі. Тому що, не маючи сьогодні технічного паспорта, така ніби дурничка, не зможна провести збори. Так закон прописаний сьогодні, що збори для проведення зборів люди повинні мати технічний паспорт, в якому визначена загальна площа будинку, в якому визначено площа кожної квартири, тому що сьогодні не мешканець один представник квартири буде приймати участь в голосуванні, а голосують квадратні метри. Цю інформацію і все оформляється відповідним протоколом, який затверджений офіційно наказом Мінрегіону і який є офіційним документом. Там не можна ні вправо, ні вліво, там всі ці норми визначені. І знов органи місцевого самоврядування повинні людям оцю зробити аналіз, а я уверений, що 2/3, напевно, будинків не мають. А щоб зробити таку технічну документацію, це є значні кошти. Де сьогодні яка міська влада, треба в попихах за 3-4 місяці робити всю технічну документацію, ну, на більшість будинків. Далі виникає проблема. Який би ми метод не вибрали управління, але ми сьогодні виходимо, вже немає міської влади, з однієї сторони є мешканці будинку, ми є споживачі, але ми маємо так, як на базар, прийти купити десь ці послуги. Тепер далі завдання міської влади, і воно прописано чітко в законодавстві, Про житлово-комунальне господарство і про місцеве самоврядування, що вони є надавача, вони повинні нас забезпечити послугами, тобто створити ринок послуг. Чи це буде ОСББ, ми створили, чи управитель, він же десь має прийти і в когось замовити ту послугу, щоб він її сьогодні вам надав цю послугу. Скажіть, будь ласка, чи ви чули сьогодні, десь є, люди можуть прийти і знають, що в нас є сьогодні інститут управителів, можна заказати послугу? Не чули. Ви хтось чули, чи ми з вами знаємо, чи є десь у нас управляючі контори в нашому регіоні?
Ну, створюються, якщо я не помиляюся, одиниці, але вже створюються.
Ну, вони, та, але їх сьогодні нема. І все, але тепер подивіться, і управителі, і управляючі контори, це, напевне, трошки накладно, і до них треба дуже відноситися, дуже щепетільно, як кажуть росіяни, тому що в Росії, коли завели такий метод, вони побачили, що цим методом дуже недоброякісні і непорядні люди сьогодні використали його. Ви думаєте, що чому такий закон прийнятий? Його певне лобіювало лобі в Верховній Раді, і воно йде донизу, тому що це є великий ринок, де можна заробити серйозні гроші. І тому місцевих рад, напевне, було би завдання створювати невеликі підприємства, підприємців, які би могли надавати послуги, які би приймали участь в тих конкурсах, які будуть проводитися. І це дасть можливість сьогодні отримати більш якісну послугу і отримати її дешевше. Тому в першому сьогодні баченні перші кроки повинні зробити органи місцевого самоврядування. Від роз'яснення до створення бази, яка дасть можливість запрацювати цьому закону ефективно.
Якщо розглянути таку ситуацію, що до 1 липня конкурентне середовище не буде створене, то залишається той же ЖЕК, але реорганізований в приватну структуру як монополіст?
Ну, тут так хитро теж закон прописаний сьогодні. Сьогодні, наприклад, в Дрогобичі є один ЖЕК. От він є монополіст. ЖЕК колись була створена старою владою міською, він є монополіст. Законом прописано, коли люди до 1 липня текучого року не визначаться з управлінням, міська рада на конкурсних засадах призначає управляючу контору. Коли він є один монополіст, з ким він буде змагатися? Тут куди не крути, все одно міська рада має прийти, створити оце конкурентне середовище навіть цьому існуючому сьогодні ЖЕКу. Тому що неможливо, сьогодні ми не знайдемо сьогодні другого управителя, якщо не буде конкурентного середовища. Так, ЖЕК може залишитись, але він вже буде на правах так як приватної структури. І в чому велика помилка сьогодні ще, і, ну, не помилка навіть, а в чому така загроза стоїть, що сьогодні міська рада затверджує тарифи на надання послуг, ще можна йти десь відвоювати свої інтереси, а коли буде призначений управляючий, він на договірних засадах.
І сьогодні попробуйте, теж важко зрозуміти, як от механізм, я хочу, він не хоче, як на договірних засадах сьогодні вирішити питання про те, щоб ми заключили договір і встановили розцінки.
Що мешканцям робити вже сьогодні? От, наприклад, першим кроком є отримання технічної документації, я так розумію.
Так, от дивіться, ще навіть не то.
Отримали вони документацію, до прикладу?
Оця вся наша байдужість з вами, і це все, що ми не роз'яснюємо, воно якраз приводить до біди. Сьогодні воно може так сперечається навіть в експертному середовищі, що от ми там не пустимо приватні ЖЕКи, з кулеметами будемо відстоювати, навіть деякі серйозні спеціалісти, коли виступають, говорять, що це незаконно. Але поїзд пішов. Нам залишилося ще, тому в першу чергу треба шукати, як це не складно, не страшно, треба шукати в кожному будинку активістів, які би потягнули цю роботу. Її треба вже сьогодні робити. Перше, треба зібрати таку ініціативну групу, ну, 2-3 чоловіки, які сьогодні визначать, щоб приймати будь-яке рішення, ми повинні знати в нашому, умовно, 50-квартирному будинку, хто є власником кожної квартири. Офіційним власником з офіційним документом на право власності. Так? Хтось повинен провести цю роботу, має зробити це ініціативно, тому треба створювати людям вже ініціативні групи, які сьогодні виясняють перше, хто в них є власником або співвласником житла. Буде дуже багато питань, зрозуміло, коли люди там мають свої квартири, третє, десяте, але є багато пунктів, є сьогодні багато речей, коли в житлових будинках розміщені магазини, аптеки, почти. Сьогодні ці люди, які купили собі це приміщення, вважають, що вони до будинку ніякого відношення не мають. Ні, сьогодні закон чітко каже, як власник квартири, так і власник нежитлового приміщення на одинакових умовах є співвласником будинку, і він сьогодні несе за нього відповідальність. Далі, де тепер їм, тут скільки таких складних речей є, де тепер узнати, хто є власником офіційного будинку і отримати офіційний документ, що він є власником. Так складається сьогодні, що частина власників є в нас в реєстраційній службі, яка почала діяти, більша частина ще є в бувших БТІ, які мають документацію. Хто безплатно надасть цим людям цю інформацію, щоб зібрати її. Тому от вже мають вони бути, ходити по тих тяжких стежках від чиновника до чиновника і збирати оцю всю інформацію. Коли вони зберуть і вимагати від ЖЕКу, теж отримати в першу чергу технічний паспорт, щоб бачити, що твориться сьогодні в будинку. Коли Укрпочта сьогодні бере в оренду його в місто. Тепер хто власник є? Місто. Місто теж повинно приймати участь. Сьогодні міська рада ні одна, напевно, не задумалася вкласти в бюджет кошти, бо вони можуть таких назбиратися тисячі квадратних метрів, де вони теж повинні приймати участь, так як на загальних підставах в утриманні будинку. А ще складніше може вийти, що деякі міські влади, коли вони захоплювали оце наше з вами спільне майно в будинках, ще може виявити, що в них нема документів на ці будинки, коли прийдеться далі Шукати буде дуже багато нюансів.
А щодо методів самих управління, що можна краще порадити, чи рекомендувати, чи радити?
Значить, сьогодні так. Сьогодні законом передбачається три методи управління будинком. Люди збираються, визначаються, що вони управляють самі будинком. Люди визначаються, що вони можуть управляти частково самі будинком, а частково через управителя. Другий метод – це є управитель, третій метод – це є ОСББ. Тому чому я повертаюся до першого, треба от міським радам і активістам розробити людям методи, як краще бути. Зрозуміло, що коли будинок сьогодні тільки побудований, 100-квартирний, там краще зробити ОСББ і починати управляти таким будинком ОСББ. Коли будинки є маленькі, там 3, 4, 5 квартир, там треба виробити теж певну систему і запропонувати людям, як їм робити. Їм, напевно, саме краще робити це індивідуально, не притягуючи ніякого управителя, не витрачуючи на це кошти. Що самим збиратися, шукати такого управителя, шукати собі такого, як колись сказали, управдома з мешканців будинку, який буде виконувати ці всі функції. Все, що менше і старші будинки, дуже важко там зробити і прийти до такого сенсу, щоб можна було ефективне це ОСББ в цьому будинку. Тому тут таких надати, це все залежить від людей. Від цієї ініціативної групи, від цієї ініціативи, яка є. Нам тяжко, воно в цілому світі, розумієте, ми от починаємо реформи, але ми їх починаємо якось ззаді. Коли ви в Польщі чи в Німеччині ви купуєте квартиру, ви приходите, кажете, от квартира коштує стільки, а от є фірма, яка обслуговує, за обслуговування скільки, і ви вже там приймаєте участь, ви вже знаєте, розумієте все. А ми наробили всякої каші за 20 з чимось років, і тепер заднім числом хочемо всім людям пояснити, як людям себе вести. Поїхав на заробітки, стоїть квартира. Так? Сьогодні.
Власник може бути за кордоном.
Закордонник, так. Але закон чітко пише, що сьогодні ви не звільняєтеся від питання утримання будинку. Ви повинні приймати сьогодні участь в утриманні оцього будинку, в якому за вами числиться квартира. Багато є дуже таких складних речей навіть проведення самих зборів. Виписана ціла програма проведення цих зборів. Не просто так можна провести збор. Сьогодні, щоб проводити збори, треба створити ініціативну групу. Треба за 10 днів до зборів кожного мешканця, власника квартири, власника нежитлового приміщення під розписку повідомити про збори або рекомендованим листом повідомити про збори. Вивісити на кожному під'їзді оголошення про проведення зборів.
Ну це знову ж таки, виходить, ініціативна група за власні кошти має друкувати все це робити.
Так чітко прописаний. Да, так. Так. А тут тому я повертаюсь назад до того, що ми кажемо, міська влада, вона повинна підключитись до того. Сьогодні Існує спеціальна форма протоколу. Ну де кожна людина буде шукати в інтернеті форму протоколу, який треба оформити. Це треба з людьми зустрічатись, давати їм такі рекомендації, давати їм такі підбірку тих матеріалів, розказувати їм по кожному будинку. От я вам сказав, як формуються збори. Коли ви це не сформуєте, я сьогодні приїжджаю з Італії, маю квартиру, вичитав закон і кажу, покажіть мені, то було оголошення, не було, збори нечинні. То було, не було, нечинні. Тепер далі сама структура, як проводяться збори. Сьогодні ви кажете, і закон вже знаючи, що ми такі трошки пасивні, каже, ви зібрали збори, і збори приймаються рішенням, голосують сьогодні квадратні метри. Ви сьогодні визначили по основних питаннях, приймається рішення, коли проголосувало 75% квадратних метрів, власників, які мають квадратні метри, приймають таке рішення. Перший випадок. Сьогодні не зібралось, провели ви збори, сьогодні не зібралось там кворуму на зборах, ви не збирали 75%. Далі закон пише, що ця ініціативна група і будь-який мешканець, тут це ініціатива мешканців, проходять і проводять письмове опитування, розробляють відповідний документик, заходять в кожну квартиру, яка не приймала участь, і людина дає відповідь. Я за такий метод управління, чи такий метод управління, чи такий метод управління. Збираючи, перше, маючи протокол тих зборів, які були присутні, пізніше оці опитування, робимо загальний протокол і дивимося, от таке ми прийняли рішення.
Чи можуть люди, чи мають вони право прийти, наприклад, от хочуть вони управляти своїм будинком, і вони, оця ініціативна група, чи має вона таке право прийти до міської влади і сказати: надайте нам спеціаліста, який безкоштовно допоможе нам і трошки нам полегшить роботу?
Якщо ви подивитеся, не знаю, як в ваших статутах, але в кожному департаменті міського господарства були або спеціалісти, фахівці окремі, або цілі управління, так як в місті, які займаються ОСББ управління. Ну, раніше вони називали ОСББ, тому що було тільки одно, а сьогодні в зв'язку з виходом цього законодавства вони ще розширюють штат людей, які повинні самі вивчити це, підготувати ці матеріали, ходити до людей, розповідати людям, як впроваджувати, надавати методичну допомогу по впровадженню цього закону. Це дуже складна ідея. Все це оформляється протоколом. І далі протоколи, оці всі, які ми приймаємо, вони здаються пізніше один з екземплярів в міську раду. Це пізніше судові справи, бо почнеться багато різних питань. Далі є другий варіант сьогодні, людям повинні ж це все пояснити. Сьогодні може бути так, що 2-3 мешканці чи один мешканець володіє більшістю, ніж 50% площі. Сьогодні це все спущено. Спущено на тормозах, тому щоб прийти 1 липня і сказати, люди, закон є, ви не скористалися, і от така-то стаття закону чітко прописано, що у випадку того, коли ви не прийняли такі з вами рішення, значить ми вам призначили отаку сьогодні управляючу контору.
Тому люди повинні от з самого початку треба розказувати, починати з отих прикінцевих положень, вона так хитро, ще як 13 стаття, як рок має в цьому законі, що люди, якщо ви не зробите оце, на вас буде діяти 13 стаття закону <laughs> про особливості управління багатоповерховими будинками. І тоді договір люди оформляють уже не з управителем, а з уповноваженою особою міської ради, і тоді повертається все на круги своя.
Дякую вам, пане Богдане, за розмову. Наступного разу ми продовжимо цю тему і висвітлимо надалі, що робити мешканцям, які хочуть самостійно управляти власними будинками.